Коли чоловік йшов з першої родини до мене, то я дуже тим пишалася. Молода була і не розуміла, що йдуть не тому, що хтось кращий, а тому, що так хочуть. Але я завжди намагалася показати, що я краща за його попередню дружину, де було двоє маленьких діток. «Ти ж мене не покинеш з дітьми?» – питала я його. «Якщо ти не перетворишся на Марту», – запевняв мене Олег. «Я тобі це обіцяю, бо ми небо і земля», – впевнено казала я йому. І свою обіцянку я таки дотримала, бо я все життя була струнка і за собою ретельно доглядала. Мій чоловік непогано заробляв, вистачало на дві родини забезпечити грішми. Я наважилася лише на одну дитину, щоб моя фігура остаточно не поплила. Я ніколи не зустрічала чоловіка з поганим настроєм. Якщо й були якісь непорозуміння, то я старалася все загладити до заходу сонця. Я чомусь була певна, що людина не має засинати зі сваркою на душі, бо тоді вона собі й додумає за ніч, накрутить себе, і вже помиритися буде практично неможливо. Ми прожили разом двадцять років, душа в душу, і я навіть дітей від його першого шлюбу і його дружину запросила на наш ювілей.